Хочем побажати вам, щоб були щасливі і завжди любили, щоб ви усміхались кожен день і час.
Відпочинковий комплекс Слобода Раковець. Prime Taxi рекомендує як гарний відпочинок. Риболовля, спа, чани, вольєри з живими звірятами, олені, козулі, дикі кабани, гарні краєвиди в любу пору року. Є як відпочити і де відпочити. Катання можливо на верблюдах, на конях, на катамарані. От такий кораблик зустрічає. Ресторан «Веселий козак» з смачною кухнею і багато чого цікавого.
Ви послухайте від нас, щоб були щасливі і завжди любили, щоб ви усміхались кожен день і час.